Йоп твою мать. Ай! Вітаю, вітаю. Попалась нам гієна. Значить, а це значить, що набої нам не потрібні. Тобто можна просто тусити, тусити. По повній. О, нічого собі. Підпиваємось. Воно, гля, вже хтось бігає. Так, ось о, ось о, ось о. Кандидати на піз... Так, давай перезаряд, воно якась херня, блядь, біжить. Ну, чувак, чувак. Це якось, да, якось було странно з твого боку, але, але нам підходить. Отлично, я якраз всі ці поюзав. Всі бульки проюзав, і мені якраз наші зал... попалися. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, щось поряд, щось поряд стріляється. А де, де? Де за будинком, да? Хлопці? Ага, хтось з короною, давай подивимось, хто там ще. Далеко. Однак таки. О, блядь, оце да. Тут є скринька, і там ще вівця золотенька. Воно там щось біжить, біжить. Ти вниз побіжиш чи куди? Ти гля, якийсь такий ото тормозненький трошечки хлопчик. Так, відчиняємо тебе. Добрий вечір. Так, ну, в принципі, в нас ніби все ок. Це хутенький перезаряд. Хоп-хоп-хоп, хутенько тебе. В кого ти цілив? В кого? Я хочу в нього поцілити. Ще. Так, хлопці, хлопці, стрілянина. Стрілянина де? Хто в кого, блядь, не бачу нічого. Де за горою, да? Угу, став, став, молодець, хлопчик. Ти просто прекрасно робиш це. Я пишаюся тобою. Ти, блядь. Та звідки ти, курва, по мені та свинота? Іде. Ну, десь там звідси ж по, по свиноті стріляв, да? А ну.
Це ж свинота така літаюча. Це літаючі пацюки. Що ми вівцю золоту відкриємо? Без проблем до своєї сраки. О, ну да, відкрили ніби. Так, ну що, дивимось з кущів. Блять, з кущів, що нам з кущів? Ми тут довго не просидимо. Ох ти, курку як шверкнули. КУРКІНС. КУРКІНС. Йоп твою мать. Ай! Ти гля. <laughs> Та ні, ні, вже не втечеш. О, ні, ти гля. На саплі. На двадцять хп повезло. Останній вмер. <laughs> Гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills.